Не продовжується атака е, команди у зеленому. Нагадаємо, е, спортивний клуб Мукачево, поступаючись рахунку, забив два м'ячі. Просувається з м'ячем Мукачево. Рахунок два один вже на їхню користь. Ну і, до речі, в паралельному протистоянні мікрофон коментаторський взяв Владислав Швітів. Ну і насправді два паралельно дуже цікаві протистояння відбуваються. ен ге у знову з м'ячем. Є передача. Ну що ж, як буде просуватися ця атака? Пас через центр поля. Скидання назад. Буде пас. Так, є. Відкривання на половині поля Мукачева. Повз Кирила Євбака намагаються проскочити футболісти ен ге у, але не вдалося в них це зробити. А, ще й фолять проти двадцять першого номера Мукачева. Знову Євбак з м'ячем. Сам він зараз розпочинатиме цю атаку. Ну і, можливо, навіть прямий удар з дальньої відстані у виконанні футболіста Мукачева. Ми побачимо, ну що ж, Кирило Євбак стріляє, таке, як я і прогнозував, але повз ворота пролітає м'яч. Знову з м'ячем ен ге у. Є передача. Перехоплення е, з боку фіолетових. Знову Кирило Євбак. Підключається до атаки і грає на всіх позиціях сьогодні двадцять перший номер Мукачева. Ну, взагалі, варто віддати належне мукачівцям, вони виглядають дуже і дуже наполегливими у своїх діях. два один перемагають, продовжують грати. Адже у попередньому протистоянні якраз таки е, їм десь е, не вистачило концентрації. Вони не зуміли довести м'яч до переможного результату, не зуміли втримати цю перемогу. Знову передача, буде удар. Є пас, Кирило Євбак відзначається своїм першим голом на цьому турнірі. Lobdaliga. І три один мукачівці впевнено ще більше фіксують свою перемогу. І вони зараз уже роблять справді дуже непогану заявочку на те, щоб сьогодні піти додому з успіхом.
Є передача. ен ге у знову атакує. М'яч у центрі поля. Чи буде удар? Ні. Повертається м'яч у середину. Можливо, ще одна спроба. Мукачівці перехоплюють, ідуть забивати четвертий м'яч. Передача на Євбака. Євбак під себе. Знову передача. Кутовий удар лише для команди у зеленому комплекті форми. Ну і кутовий удар для Мукачева. Пас, удар. Повз ворота пробиває п'ятий номер. Подача. Головою намагалися направити м'яч у ворота гравці ен ге у, а потім голкіпер Мукачева е, своїй команді нерви так попсував добряче. Є передача. Кирило Бак. Грає на партнера дещо назад, відкочує на власну половину поля. Знову з м'ячем Мукачево. Так, на газоні опиняється гравчиня команди ен ге у у протистоянні зі своїми суперниками. Ну і знову зелені атакуватимуть із власної половини поля. Чи принесе їм успіх цього разу це? Дивимося знову на атаку Мукачева, передача, і цілком ймовірно, що зараз мукачівці доведуть справу до удару. Є пас, прострілює, дуже небезпечний, але повз ворота.
Він рветься в атаку, я не знаю, чому його поставили взагалі на ворота, адже в нього атакувальний менталітет. Дайте кіперу знову, дайте йому цей перший номер, знає, що робити з м'ячем. Хоча не встиг.
Удар по воротах, ну і знову ж таки для цього вратаря немає сьогодні м'ячі, які він би не міг е- парирувати. Немає ударів. Знову Євбак. Знову пас. Ну і відправляють у небеса м'яч футболісти Мукачева, ну, з допомогою рикошета.
Удар, але відбиває його колега кіпер з команди Май двадцять чотири. І це дуель голкіперів, ми тільки що з вами спостерігали.
Тим часом знову таки Мукачево, удар, і м'яч ледь не опинився у воротах. Знову простріл, м'яч виходить за межі футбольного поля.
Стоять, всі стоять і дивляться, що ж буде їхній колега робити з м'ячем. Так само, як і на зміні, коли він стоїть і дивиться, чи є загроза на кордоні.
Знову гол. Ну, забиває Мукачево, нічого нового, четвертий м'яч літає у ворота ен ге у. Навіть, можливо, п'ятий показують нам. п'ять один рахунок, так?
Знову з м'ячем Мукачево, втрачає його.
А в якому матчі м'яч летів нікуди?
Не знаю.
А в якому матчі м'яч летів? В тому чи в тому?
Я прийду, я казав, десь десять п'ятнадцять, не знаю. Перший той відкривається матч.
Да, держи.
Юбак. Допрацьовує пас, ну і шостий м'яч у воротах ен ге у влітає. шість один рахунок у матчі. Без шансів. Ну і тим часом за кадром там м'яч шукають. Можливо, хтось зараз біля стадіону Зінедін віднайде своє щастя. Якщо м'яч таки не знайдуть, десь він там у кущиках. Є передача. Знову атакує ен ге у. Передача на партнерку по команді. Дуже непогано, і вона з м'ячем проривається, ставить спину, ну і ось це так. Знову пас. Буде передача? Так, буде передача. Ні, не буде. Кирило Євбак грає спиною, ставить. Ну і знову небезпечна атака від Мукача. Можливо, навіть одразу буде пробивати двадцять перший номер команди.
Ти відкрити м'яч улітав?
З м'ячем голкіпер команди Мукачево. Ну, розуміємо, що в цьому матчі вони святкуватимуть перемогу. Це точно. Ще один пас, мукачівці розганяють свою атаку. Буде удар. Так і є. Ну і, до речі, сьомий м'яч літає в ворота ен ге у. Сьомий м'яч, ну, сім один. Знову з м'ячем мукачівці на власній половині поля. Ну і зараз знову собі проблеми не створили на рівному місці. Ну і забивають восьмого мукачівці. Ну не знаю. Можливо, на місці арбітра я б вже завершив цей поєдинок. ен ге у в першому матчі виглядало цікавіше, в цьому матчі вони взагалі безсило виглядають. Можливо, вже фізична втома.
Передача. М'яч у центральному колі. Ну і що ж, буде дев'ятий гол для Мукачева. Так, удар, ні, немає голу. Але все рівно дуже небезпечно, ну насправді дуже небезпечно. Є передача. Ну і що ж, фіксує порушення правил зараз арбітр. Що ви там робите?
Давай, Андрюшка, братанчик, фарт, набери. Жури,
Що, ви не п'єте?
Такий мережик, ти мене поставив. Зараз батько наберу, чи можна. Забери руку, старший чоловік.
Сім один.
Будете жити.
Протиставити, а тут пропускають. Тут пропускають.
Я не буду дивитися. Це хороша жуйка.
одинадцять і автогол номером два.
Мікроба мало.
Два і...
Ми спонсори цієї команди.
Мало прокормити.
Хуйово, та похуй, буду пробувати. Не зможу, то поміняюся. І нема біди, просто, блядь, давайте, давайте, мало.
Давайте, я так само.
Щось мене, блядь, ні, щось мене, таке, знаєш, давлення, типу,
Або кажуть, ви на пиво тя
темніється, ну чесно тобі говорю, тому що вчора, типу, ще енергетик сьогодні, то все. Так хотів би, блядь, себе дуже погано чувствував, все мене боліло, блядь.
Проснувся нахуй, що б'є.
Ну і черговий м'яч вітає ворота ен ге у. Ну, насправді можна привітати Мукачівці з цією перемогою. Мукачівці також виглядають одним із фаворитів цього протистояння. Взагалі, типу, серії всього турніру lobdaliga. Дуже солідно виглядають. Ну, але, звичайно, що в цьому турнірі головне не перемога, а участь. Ну і взагалі просто добре провести час, в хорошій компанії, дуже масований захід. Тому я думаю, що навіть програвші сьогодні будуть задоволені цим поєдинком, своїми матчами і взагалі цим заходом. Ну, можливо, вже завтра зранку, тому що сьогодні, якщо ти програєш два матчі, то, можливо, ти будеш засмучений, але так взагалі атмосфера під час цього турніру дуже-дуже хороша. Ну і що ми на паралельному полі знову гол забили. Результати всіх матчів і турнірну таблицю буде опубліковано вже зовсім скоро в соцмережах LobdaLiga. В Інстаграм, наприклад, ну підписуйтесь. Знову пас. І Мукачево забиває ще один гол. Просувається з м'ячем ен ге у. Чи зможе забити ще один м'яч? Побачимо. Можливо, буде передача. З м'ячем якраз таки голкіпер ен ге у. Мукачево знову в атаці і черговий м'яч літає у ворота команди в зеленому. Ну що ж, друзі, ну, я думаю, на цьому точно вже можна завершити цей поєдинок. Ми вже наближаємося до фіналі свистка. Чому три хвилини ще залишається.
Знову з м'ячем мукачівці. Передача на Йобака, Йобак красиво п'ятою, перехоплення від ен ге у. Ну і ось ще один дуже красивий м'яч, який точно війде у хайлайти цього турніру. Є передача, ну і знову Мукачево ледь не відзначається голом. Ну, потрібно вже дочекатися фінального свистка команді ен ге у. Ну і знову ж таки гол забиває Мукачево, ну це вже просто добивання своїх суперників. Так, ну і тринадцять голів. Ось десь збилися ми, точніше я збився. Ну чотирнадцятий м'яч літає у ворота команди ен ге у. В паралельному матчі два два, у нас чотирнадцять один. Зовсім два різні протистояння. Ну і ен ге у насправді у попередній грі своїй на турнірі виглядало доволі переконливо, доволі конкурентоспроможно. А ось у цьому поєдинку бачимо самі результат на табло. Чи зможе забити Мукачево п'ятнадцятий? Це вже питання таке. Пас. Голкіпер ен ге у знову спокійно грає на цьому м'ячі. Ну і знову ж таки відзначали ми ще його під час першої гри, що дуже непогано виглядав. Зараз пропустив у цьому матчі чотирнадцять. Йобак, пас. Перехоплення від футболістів у зеленому. Ну і чому нарешті фінальний свисток? Ну що?